Любов до вітчизни починається з поваги до своєї малої батьківщини, місця, де людина народилася. Це, як ніхто, розуміють керівники Глухівського військово-патріотичного клубу «Мужність». Вже двадцять чотири роки вони виховують молодих патріотів через походи місцями бойової слави Сумщини. Цьогорічними шляхами мужності пройшли сто десять молодих та юних патріотів. Це випускники, курсанти та інструктори клубу, учасники туристичних гуртків, члени різних громадських організацій регіону.
Без мужества, без героизма, без самоотдачи, без безмерной любви к своей родине не смогли бы шестьдесят шесть лет назад наши деды поднять флаг победы над Рейхстагом. Я хотел бы, чтобы прошло шестьдесят шесть лет всего-навсего. Это небольшой отрезок в истории. Но я хотел бы, чтобы вы, именно вы, те, которые идете не просто в поход, а именно по поход по местам боевой славы, боевой славы наших дедов и прадедов, помнили о той страшной войне, о том подвиге, который совершили наши деды. И неспроста мы сегодня стоим на нашем мемориале славы, в память о тех дедах, которые погибли и дали нам возможность жить под мирным небом. И сегодня мы отправляемся не в поход военный, мы отправляемся в поход мирный, но с памятью о тех героических сражениях.
Цьогорічний двадцять четвертий похід зібрав найбільше молодих людей та дітей з різних районів Сумщини. Місце розташування табору обрали в Конотопському районі. На березі Сейму, серед густих лісів, знаходиться невелике село Таранське. Саме тут, у вересні сорок першого, на самому початку Великої Вітчизняної війни, загинули члени п'ятої повітряно-десантної бригади. Одним із завдань походу став ремонт та облаштування місцевого пам'ятника.
Эта программа является как раз э, той, э, той перспективной основой и той почвой э, для молодежи, которая дает возможность ощутить необходимое, получить необходимые жизненные навыки, преодолеть необходимые жизненные трудности и получить необходимые жизненные умения, а также дружбу и радость э, командных, радость командных мероприятий. И дети остаются рады, довольны и полны впечатлений.
Спортивні ігри та змагання на свіжому повітрі – основа пропагування здорового способу життя, а відома тактична гра «Зірниця» дає змогу юнакам зблизитись з реальною історією, ознайомитись з основами тактики бойових дій та випробувати себе в екстремальних ситуаціях.
Тут добре можна а, поїсти, добре поспати. Тут нема машин, щоб вони. А, тут більше кислороду і більше енергії.
Мені тут подобається, тому що є дисципліна і певний порядок, і я маю чим повчитися тут.
Начебто ми попали в армію, я, мабуть, теж піду в армію, і це мене повчить і підготовить.
двадцять четвертий традиційний історико-патріотичний похід місцями бойової слави «Шлях мужності» цього року відбувся за підтримки обласної влади. дев'ятого травня, у день шістдесят шостої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, учасники походу пройшли урочистим маршем вулицями Конотопа та поклали квіти до пам'ятників загиблим воїнам.
Можно воспитать физически, можно в трудовом направлении, умственно, да, как хочешь. Но все это ничего не будет стоить, если это уедет куда-то за границу. Все деньги будут потрачены даром. И только патриот, образованный, воспитанный и здоровый, только он может остаться дома и, как говорится, он будет являться выгодным вложением для страны. Почему? Потому что этот человек будет работать и созидать именно в этом государстве.
Наостанок походу «Мужність» його учасники розпалюють велике вогнище, символ єднання поколінь, традицій та поглядів, та випускають в небо святковий салют. Затамувавши подих, спостерігають, як у весняну нічну височінь здіймається символ перемоги у Великій Вітчизняній, і плекають велике бажання, щоб навіки війна для нашого народу залишалася лише грою і прикладом для виховання молодих патріотів.